Друзі, всіх вітаю! Я хочу записати невеличке відео для вас, для тих, хто хоче контактувати під час перебування в лісі, де ви можете вийти на природу, чи це гори, чи це якісь поляни, неважливо. Це цілий організм, з яким ви вступаєте в енергетичний контакт, і як це зробити правильно, я зараз вам розповім. Звичайно, що дуже важливо це розуміти від початку ваш намір. Що саме ви хочете отримати чи почути від жителів тієї місцевості, куди ви збираєтесь. Наприклад, візьмемо ліс. Або ви хочете відпочити, ви хочете відчути очищення вашої чакральної системи, вас, щоб дерева вас почистили. Або ж ви хочете отримати якусь особливу інформацію, за якою ви йдете. Все залежить від вас і вашого наміру. Немає як таких, дивіться, яка краса, немає як таких правил, що необхідно цьому і цьому слідувати. Необхідно слідувати вашому серцю, вашому поклику, як ви це відчуваєте. Ліс – це є цілий організм живих істот і духів, рослин, які живі, вас чують, вас відчувають, коли ви маєте лише намір піти в цю місцевість. Вони вже відчувають і знають, хто прийде. І елементарна етика, коли ви приходите, заходите в ліс, попросіть, привітайтеся, попросіть дозволу розділити цю прекрасну місцевість енергетично з вами. І далі попросіть те, що ви хочете. Допомоги, підказки, розслаблення, очищення, все, чого ви потребуєте. Якщо говорити про певні контакти з духами, у лісових місцевостях є різні духи. Це, напевно, окрема тема для висвітлення, і в загальному доступі я не знаю, чи буду давати цю інформацію, але хочу сказати, що будь-який дух, який перебуває в лісі, він може з вами вийти на контакт, якщо у вас дуже потужний намір і є здібності до ясночуття або яснобачення. От. Хочу сказати дуже важливу річ наперед, що духи природи, лісові, гноми, ельфи, феї, мавки, да, і якщо є якісь водойми в лісах, там водяні, ці всі духи не відносяться до а, такого різновиду, як їх називають е, біси, да, біси, тобто низьковібраційні духи. Це тотальна маячня, яка нав'язана людством, не знаю, чому навісили оцей стереотип, але духи природи, вони мають вищі вібрації, ніж низьковібраційні духи. І вони є таким, скажімо, як посереднім прошарком між янгельськими духами і низьковібраційними. І вони необхідні для землі, для нас, тому що вони дбають про нас, вони дбають про природу, бо вони є природою, вони є частиною її, от, вони є серцем природи. І вони мають вібрації приємні, корисні і потрібні для людей. І є навіть такі духи, які мають вищі вібрації від людських. Тому розповідати, що це є е, біси, це є просто маячня. Чому всі духи, які існують в лісі, там хтось блукає, хтось в блуд водить, в оману, хтось там починає е, щось чути, щось йому вважається. Ви розумієте, що якщо ви несете якусь загрозу для лісу, а духи вони бачать не те, що ви говорите, а вони бачать те, що ким ви є, ваші вібрації, вашу енергію, ваші думки, вони це все бачать. І вони можуть просто вас відлякати для того, щоб ви пішли. Якщо ви шкодите лісу, якщо ви комусь шкодите, вони вас просто можуть проганяти. Вони можуть вас поганяти по лісу, щоб ви заблукали, щоб ви трошечки прийшли до тями, щоб ви розуміли, де ви, і що тут з вами гратися ніхто не буде. І ні один з духів не може зробити щось погане, якщо на то немає дозволу ваших кураторів душі. Це важливо зрозуміти. От. І вони не налаштовані комусь робити зло, тому що вони не запрограмовані для цього. Вони запрограмовані дбати про природу. І після того, як ви завершите свою прогулянку, свій контакт, Подякуйте за все. Ви також можете взяти з собою якісь гостинці. Лісові духи, вони люблять солодощі, молочко, якісь зроблені в домашніх умовах пиріжки, палянички, хлібчик, печиво, будь-що. Навіть просто цукор, який ви можете розсипати для духів по доріжці, якою ви йдете. І також духи дуже цінять, і всі місцеві лісові, вони цінують повагу до їхнього простору і чистоту. Будь ласка, ніколи не залишайте сміття у лісі, і навіть якщо ви йдете і бачите якесь сміття, підніміть його і приберіть. Це буде ваша частка добра. І повірте, духи це все фіксують, вони вам віддячать сторицею, повірте мені.